Добрий день знову. Я рада, що ви повернулися, <laughs> що ви прийшли. Я сподіваюся, що ми зможемо такі 3 місяці відпрацювати і побачити, який результат буде. Доброго дня, мене звати Nadiia Vasylchenko, раптом ви ще не знаєте мене, а це мої батьки Микола Іванович і Ольга Андріївна. І вони погодилися на мою авантюру, на мій експеримент вивчати іспанську протягом 3 місяців. І побачимо, наскільки це реально у віці, коли ти вже не ходиш до школи, коли ти не навчаєшся в університеті, а просто маєш іспаномовних онуків. Вони хоч і говорять українською, але їм дуже цікаво, як же бабуся і дідусь будуть говорити іспанською. Сьогодні у нас другий урок, і ми маємо закінчити вивчення алфавіту, щоб всі літери, які існують в іспанській мові, вже у вас в голові відклалися і читалися правильно. А для практики ми сходимо віртуально в супермаркет і побачимо, що там продають і чи хоч щось ви вже зможете купити. Тож, я зараз поділюся екраном і почнемо практику алфавіту. Секундочку. Ми з вами минулого разу побачили, що літер в іспанському алфавіті трошки менше, ніж в українському. Спробували прочитати ці два оригінальні тексти від ваших онуків реальних. Ми говорили про те, що всі А – це А, всі Е – це Е, і в жодному разі це не Є, ні щось таке, це Е українське, тут нам служить бути українцями. І з крапочкою це І, О – це О, а У – це О. Ця літера остання читається як У завжди. Ми з вами минулого разу навчилися читати це слово. Як воно читається?
Hola.
Молодці. А оце?
Чао.
Чао. Так, ми вивчили декілька з цих слів. Я зараз закрию екран. А ну скажіть мені, чи які слова, хоча б три із них ви пам'ятаєте.
Ну, leche.
Робили конспект? Leche. <laughs> Окей.
Mucho.
І mucho.
Mucho, Jirafa.
Ні, подожди, стих слов.
Жирафа, так, ну вона не з цього списка. А ну скажи мені, будь ласка, як сказати шоколад?
Ну, як?
Кажи. Chocolate.
Chocolate.
Chocolate, excelente. У тебе така гарна вимова, па, давай голосніше. Так, а слово, яке ми бачимо як дякую, як вимовляється?
Gracias.
Gracias. В іспанській мові немає звука «ц», тільки «с».
Gracias.
Gracias. Тут я мушу завважити тим людям, які живуть в Іспанії, варто звернути увагу на вимову цього слова в Іспанії, на вимову. Бо в Чилі, взагалі Латинській Америці, немає різниці між оцією літерою і оцією літерою, коли вона стоїть перед «і», читається як українське «с», і ця читається як українське «с». Gracias. В Іспанії ж оця літера перед «і» читається як міжзубний «с», тому вам, мама і тато, пощастило, тому що ви готуєтесь до чилійської іспанської.
<laughs>
В чилійській іспанській все читається як в українській. Gracias. А в Іспанії це буде звучати як gracias. Перша між зубами, а друга трохи шепелява. Ну, слава Богу, нам цього робити не треба. Це я роблю для тих людей, які нас слухають із Іспанії.
Пішли далі. Ми з вами поговорили про те, що перед А, О і У оця літера, яка схожа на нашу С, читається К. Давайте повторимо, прочитайте мені ці слова.
Читай.
Що?
Оце.
Оце читай.
Кахве.
Так, мам.
Коко.
Coco.
Так.
Circo.
Ні, пропустила це.
Ні. Curso.
Curso. Ти вже наперед побігла в цирк.
Курс.
Ага. Читайте.
Circo.
Circo, так. І останнє.
Принцеса.
Princesa.
Ну, прекрасно, все ви це запам'ятали. Ми вивчили фрази як ти, як ви, добре, дуже дякую, а ти і а ви. Для того, щоб освіжити це в пам'яті, прочитайте зараз мені це.
¿Cómo estás?
Cómo está?
Угу. Muy bien, так, а це?
Bien.
Так.
Muchas gracias.
Ми чітко вимовляємо А яка? Muchas gracias. Muchas gracias.
Muchas gracias.
Ну, звісно, ви виходите на вулицю, і так само, як в українській мові, коли ти в спокійному спілкуванні, ти ж не кажеш «здрастуйте». Ти виходиш на вулицю, люди тобі кажуть «gracias», так?
А тут gracias.
Вони так само теж не вимовляють дуже чітко «muchas gracias», вони кажуть «muchas gracias». І іноді це останнє «с» майже не буде звучати.
Мгм.
Але ми, як студенти, ми зараз читаємо чітко всі літери. Muchas gracias. Це так, як в Латинській Америці прозвучить, так? Muchas gracias. Оця літера в нас Y.
І,
Угу, і читається
y tú,
Ту.
і ту.
y usted.
Так, тепер ми прийшли до оцих слів для повторення.
Таксі.
Тільки пам'ятаємо, що в іспанській мові, якщо слово закінчується на голосну, наголос падає на передостанній склад. І воно буде звучати як
Таксі.
таксі, супер. А ось тут, бачиш, навіть стоїть рисочка, щоб ми пам'ятали, що ось тут буде наголос, наголосна.
Мгм.
І воно читається як?
Мехіко.
Так, тому що в цьому слові воно читається як х.
Мехіко.
Perfecto. Що ви пам'ятаєте про цю літеру?
Що воно
Año.
Año, так, і Іспанія?
Іспанію.
España.
Іспанія.
А, це А.
Іспанія.
Так, А, це А. Коли я вчилась в університеті, наша вчителька постійно повторювала А, це, тільки вона російською говорила, ну я скажу українською. А, це А, О, це О, У, це У. І поки, ну, я досі її голос чую в своїх вухах.
Еспанія.
España, так. В Іспанії скажуть España, в Латинській Америці кажуть España, як в українці. Ну, що в Коропі говорять, так і в Чилі. Пішли далі. Два ваших улюблених слова – це
Кажи.
Що?
Оце.
Ojo.
Ojo, а це інше jirafa.
Jirafa.
Все, прекрасно.
Jirafa і ojo.
Ми повторили те, що вивчили минулого разу, і я сподіваюся, що ви ще пару разів повторите, вже ніколи не будете сумніватися, як ці літери читаються. Складність полягає в тому, що наступна літера трошечки складна. Так? І ми повинні це кілька разів повторити, можливо, 17, можливо, 344, я не знаю, скільки часу на це піде, але ця така от проблемна літера, вона називається хе, але читається як, бачите, я написала українську г, це та, яка в горлі так от дзвінко звучить.
Мгм.
Gato. Це не гато, це gato. Можете так сказати?
Gato.
Супер.
Gato.
Gol.
Gol.
Угу.
Gol.
Laguna.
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 Perfecto. Але якщо вона зустрічається з літерами І та Е, це ми вже бачили з вами, коли говорили про С, правда? Якщо С зустрічається з літерами І та Е, вона звучить як С.
Ага.
А що ж відбувається з літерою Х? Коли вона зустрічається з І та Е, вона звучить як Х. Тому геній буде genio. Ану скажіть.
Genio, я
Genio.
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 Genio, так. А гігантський або гігант буде...
І
А ну, може, спробуй.
хі.
Gigante.
Muy bien. Ну, дуже добре. Саме gigante, бо тут вона в одній комбінації gi, а тут в іншій, попередній gigante. Так, ну я думала, що буде складніше, ви зразу вловили.
А.
Це прекрасно. Проблема. Наступна проблема, значить, цю ви вирішили, пішли на наступну.
Ганки.
Ви зможете побачити оцю літеру у сполученні з У.
Угу.
І якщо вона стоїть перед Е чи перед І, вона не буде читатися. Це трошки складно. Я вам пропоную потім, коли ви будете, ну, я опублікую запис цього уроку, ще раз його продивитися.
Я щось пропустив.
Дивись, якщо у нас є комбінація ГУ, але ця комбінація ГУ зустрічається перед Е та І, це наші проблемні голосні, У робить так, щоб Г знову звучала, але сама У не звучить.
Угу.
Оця У ніби дає силу Г. І виходить Q, Г, Т. Іграшка. Q, Г, Т. Бачите, коли я кажу, я не кажу juguete, я кажу ху, ге, те.
А, ага. Угу.
Це треба запам'ятати.
Це пропускається буква.
Це пропускається перед Е та перед І.
Мгм.
А ну, спробуйте самостійно прочитати оце слово.
Мгм. Перед І, перед І.
Перед
Значить, гіта,
Guitarra. Якщо в іспанській мові написано дві «р», то треба гарчати.
Гітара.
Треба казати guitarra. Guitarra.
Гітара.
Так,
Так, воно
Бач,
як є.
guitarra.
оця знову пропускається, пишеться гітара.
Ага.
Так.
Гітара.
І в дуже невеликій кількості слів ви над «у» побачите дві крапочки. Ну, просто дуже мало таких слів будуть. І ці слова будуть такими, які ви, ну, як часто ви говорите про пінгвінів?
Угу.
Ну, про лелеку ви говорите.
Ну, про лелеку частіше говоримо.
Ну, запам'ятайте слово cigüeña. Оці дві крапочки, пам'ятаєш, у німецькій мові воно нібито називається умлаут, чи як воно називається, ці дві крапки? Коротше, ці дві крапочки служать для того, щоб дати у силу, і вона знову починає звучати. І тому у нас пінгвін
Сігуєнє,
І з крапочками звучить, да?
і звучить так: pingüino, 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 guino, pingüino.
пін, гін, іно.
Ніби там у стояла, так? Pingüino.
Пінгуїно.
Супер.
А, гуїно,
Pingüino. Жирафа і pingüino. <laughs> Що вам ще треба знати?
<laughs>
Уже компанія є.
Пінгуїно.
І cigüeña.
пінгуїно. І
А тут сігу е.
сігуня.
Молодці. Ну, вам треба вдвох ходити. Один забуде одну літеру, другий згадає другу літеру.
А подожди, подожди.
<laughs> Точно скаже.
А я щось оце.
Ну, ін через м'який знак.
Ти правильно прочитав, ти правильно прочитав. Cigüeña.
Сігуєнь.
Cigüeña. Так видніше?
А, я просто не побачив, думав, і на другий етій, на Н
Да.
А тут?
теж дві крапки.
Ні, ні.
Там хвилька.
Ні, там бантик. Тильде називається, так?
Ну да, бантик, понятно.
Ну, це, звісно, треба, це є.
Cigüeña. Це буде треба повторити.
Не один раз повторити.
Так, я знаю.
І гу
Єнья.
ен я.
Cigüeña, так, cigüeña. Вона не так чітко звучить, як в українській мові ми б сказали cigüeña. Воно звучить, ну, коли швидко говориш, то воно зливається. Cigüeña, cigüeña. То вам здається, що воно якесь там дивне. А це просто У.
Ну, я в нас є
Ану, скажи, cigüeña.
Сігуєння.
Ану, не дивіться на екран, а просто повторіть, що я кажу.
сігуєння,
Cigüeña.
Сігуєння.
сігення, сігуєння.
Ні, сігуєння.
Eso, cigüeña. Cigüeña.
Сігуєння.
Perfecto. Добре, пішли далі. Ще раз вам скажу, навіть ті студенти, у яких дуже багато досвіду з іноземними мовами, з літерою Г, трошечки довго товчуться. Бо в неї, бачите, кілька варіантів. То вона з тим, то вона без цього, то вона з крапочками, то вона без крапочок. Тому я вам дозволяю протягом наступного місяця помилятися, якщо ви в якомусь слові цю Г прочитаєте не так. Але ви швидко навчитеся все одно. Так, ми сьогодні просто розглядаємо алфавіт. А після того, як розглянемо увесь алфавіт, ми підемо, як я вам сказала, щось купимо в супермаркеті і потренуємося в читанні на реальних прикладах. Не з підручника, не з презентації, а на реальних прикладах.
Так, ось оця літера, бачите, дві L. Або вони можуть бути перша велика і друга маленька, ніби така довга паличка. Вона читається як Й, як наша Й, Йосип, Йорш, там що може бути.
Йо.
Cómo, Й, cómo te llamas. Cómo te llamas. Ану, скажіть.
Cómo te llamas?
Угу.
Llamas.
Так, а якщо на ви я запитую, то я скажу cómo se llama.
Cómo se llama?
Комасеяма.
Тепер, чому я поставила ось тут зірочку?
Llama. Я.
Тому що, наприклад, в Аргентині чи в Уругваї цей подвійний L, ця подвійна L читається як Ш. І в Аргентині вони скажуть «Cómo te llamas?»
Ага.
О, навіть скажуть «Cómo te llamas». Так, «Cómo se llama». Вони оце подвійну L читають як Ш. Ну, ми в Аргентину поки не їдемо, а коли ми доїдемо до Аргентини, ви вже будете прекрасно розрізняти всі акценти. Це я таку зноску роблю. Іноді буває, що українське вухо чує у іншого носія на місці оцього, що я кажу «й», «дж». Вони кажуть, ні, вони кажуть, «Cómo te llamas, llamas». Я кажу, якщо ти так чуєш, хай воно так буде, ти можеш так вимовляти. Вона в українській мові у нас немає смислу розрізнювальної функції. Що це означає? Що від того, що я поставлю «й», у нас є певна кількість слів, які тільки з «й» і використовуються. І вона інакше не звучить для нас. У нас «й» – це «й». А всі ці нюанси, «дж», «щ», це для тих людей, в яких дуже таке, от, як сказати, чутливе вухо, і вони там щось собі вчувають. Це просто «й». От запам'ятайте, «й». Cómo te llamas.
Мгм. О, курица.
І давайте спробуємо прочитати оце слово.
Бланка.
Бланка легко прочиталося, а перше?
Галіна. Галіна Бланка.
Gallina blanca, тільки тепер ти вже вмієш читати іспанською, бачиш подвійну L і згадуєш, що це не просто Л, це Й.
Гай. Гай. Їна.
Gallina, правильно? Gallina.
Гаїна. Гаїна.
Gallina blanca. І, ну, тут намальований півник, не знаю чого.
Гаїна.
<laughs> Насправді gallina – це курка. Тепер оці кубики...
Алло. А.
Алло? Чутно мене?
Да-да, я чую.
Ага.
Чуємо, чуємо.
Кажу, що тут намальований півник, але насправді слово gallina означає курка. То тепер у вашу компанію jirafa, pingüino ще додалася gallina. І gallina blanca у вас там, напевно, у вас, до речі, білі курки чи ні зараз?
Гаїна. І білі, і сірі.
От ти можеш до неї казати, так, іди сюди, gallina blanca. <laughs> І вона буде біла, так, blanca – це біла.
Бланка — це біла? А, у нас чотири білих.
Чотири.
Гаїна Бланка.
Чотири gallinas blancas. Perfecto. Ми ще навчимося, як сказати, що в мене чотири.
Так, подожди.
Это бланка це що?
А це біле, а це
Біле?
Так.
курка.
Курка, Галина. Гаїна.
Gallina, gallina, blanca.
Gallina, gallina.
Гаїна.
А півень буде gallo. Gallo.
Гайо.
Ну, і gallo, так.
Gallo.
Гайо.
А тут gallina. Gallina blanca.
Угу.
Так, бачите, вже якась прив'язка до реального життя у вас є, вже кубики для вас не будуть просто gallina blanca, це вже будуть білі курки. <laughs> Біла курка.
Курка біла, да. А то всі називають Галина Бланка. Галіну називають.
А ви знаєте, як воно в оригіналі звучить. Тепер ви все можете всім Ти знаєш, що це означає?
Гай. Да.
Це означає біла курка. <laughs>
Біла курка. <laughs> Курячий бульйон.
Так. Пішли далі.
О.
Оця літера називається Ку, і вона завжди йде в парі із У. Але У не читається. У тут у нас теж як підсилювач. Оце слово читається ке. І означає що? Ке. Бачите, тут
Не поняла. Читає завжди як К. К.
завжди є так, оці дві літери, перша і друга, це завжди буде К.
К.
Ке.
К. І. Нер.
Quién, так. Оце означає
Ти?
К.
ке, а це quién.
І. Quién.
Ага.
Quién. А.
Ке і quién.
Quién.
Ке і quién.
Як bien. Quién.
Як bien, так, супер. І це два таких досить уживаних слова. Слово ке і слово quién.
Що? Що? Qué.
Ке. Що ти хочеш?
Qué. Що ти робиш?
Що там?
Qué.
Що ти? <laughs> Ке.
Що, да?
Qué робиш?
А
Що робиш?
Ке робиш?
друге як?
А друге quién. Пам'ятаєш, як у слові bien
Quién.
Єн.
і е, а тут буде
Хто прийшов?
Єн.
quién.
Quién.
Хто прийшов, так.
А і пропускається, да?
Ні, У пропускається.
І вона дуже швидко читається.
У і У. Ну, як ото bien.
Є.
Угу.
Ні, так єн.
Оця
Добре.
І вроді не чутно, і.
пропускається. Оця У не читається, а І дуже скорочується. Не кажуть
Ага.
Ну, воно вроде би як
і Н.
Єн.
м'яко йде.
Ага.
Qué, quién.
Quién.
Так, пошли далі.
Давайте зробимо паузу, я кілька разів повторю ці два слова, а потім ви прослухаєте запис, і воно запишеться у вас теж у пам'яті. Ке, що, quién, то. Ке, quién. Ке, quién. Ну ми ж, я нагадую вам, ми завжди будемо повертатись до цих матеріалів.
Интересно.
Це не те, що зараз ви подивилися, і воно не запам'яталося, все біда. Ні, ми його запам'ятаємо, не переживай.
А на чого ж в такі сложності, що не можна просто К поставити там букву?
Ти спробуй почитати українською. От ти попробуй почитати українською, коли ти іноземець.
<laughs> Ну да, надо это совместить два алфавита, понимаешь, и создать новый.
Ага.
Не вийде вже все, не вийде.
Їм важко українська, а нам важко іспанська.
Так.
Ну нічого.
Але пам'ятайте, коли ви таке щось робите складне для мозку, ви мозку створюєте цю от їжу, яку він потребує для того, щоб перебувати в доброму здравії. Тому працюємо, ми для цього всі слова. Це я все спеціально видумала, іспанський алфавіт, щоб вас помучити. Але зараз приходить нас останній слайд, і більше нічого не буде в нас. Що у нас тут є? У нас є чемні приголосні. Це означає, що вони читаються так, як і є. І ви вже ці слова читали. Давайте.
Біді.
Brasil.
Бразил.
Так, а ну це? Давай збільшу, давай збільшу трошки.
Дельфін. Дельфін.
Дельфін, так.
Футбол.
Футбол.
Дивись, у мене є ось такий узбецький олівець.
Футбол.
Це мені привезла свекруха з Узбекистану. Я його називаю Фазлідін. Якщо я вам показую Фазлідіна, це означає, що не там наголос поставили.
Футбол.
Fútbol, так, у нас наголос на там, де ця рисочка стоїть.
Футбол, да. На перву, на перву.
Угу. Fútbol.
Jirafa.
Jirafa.
Kiosco.
Excelente.
Мама.
Мама, молодець, Фазлідіна показувати не треба. <laughs> Так.
<laughs> Nota.
Так.
Papá.
От, і ось тут ми прийшли до тієї теми, пам'ятаєте, я вам казала, що в іспанській мові, якщо стоїть дві «р», то їх треба грчати, а якщо одна, то навпаки, дуже м'яко казати. Бо pero означає але, а perro означає собака, пес.
Пес.
А ну тепер ви спробуйте.
Каже.
Pero.
Ага, а це
Perro.
perro, perro.
Perro.
Ага. Р.
Perro.
Так, наступне.
Дельфін.
Давай, мам, це по твоїй часті, а ну скажи.
Ну, хай дочитує.
Хай дочитує, дочитуй давай.
Да,
<laughs>
Sopa.
Muy bien.
Tomate.
О, це по твоїй часті, бачиш, по томати.
Да.
Ага.
Вино, вино чи вино?
Vino, vino, тому що на передостанній склад і останнє
Вино і ківі.
ківі. У них оця подвійна В, W, W майже не існує в іспанських словах, вона тільки буде у запозичених словах. Це є літера в алфавіті, але її дуже мало де будете використовувати. Оце ківі, напевно, один із там десятка слів, які будуть. Тому вважайте. Що ми бачимо? Ми пройшли за одну годину увесь алфавіт. Так, я знаю, що слова вам ще, ну, ви захочете вивчити, не захочете не вивчити. Тут слова були тільки для того, щоб проілюструвати. А зараз ми спробуємо піти в супермаркет, так, і в супермаркеті пошукати такі слова, які ви вже точно можете прочитати. Я зараз трошки збільшу зображення, щоб вам було легше. Давайте попробуємо прочитати ось оце слово. Видно, ні? Ще більше зробити.
Recetas.
Recetas, а я тут трошки нижче. А ти побачила слово recetas. Славно, класно. А ну це.
Яке? А.
Оце мишкою, бачиш, вожу?
А де ти читаєш?
Ось тут.
Ideas.
Унизу чи вверху?
Ideas, так, ideas. Видно, ні?
Para.
Ні, ти тільки одне слово читай. Ми не будемо зараз усе читати. Ideas.
А що таке ІДС?
А придумайте, що може означати слово ideas? На яке українське слово схоже?
Ідеал.
Ідеально.
Або ідея. Ідея.
Ага.
І оскільки розділ називається, мама, ти прочитала recetas, то це означає рецепти, ідеї для того, щоб щось приготувати. Так, пішли кудись іще пошукаємо щось.
Мгм.
Так. Я хочу знайти. О, па, прочитай мені оце слово. Бачиш, де я мишкою кручу?
Ну да. Хм.
Ага. Ти казав научити читати.
<laughs>
От читай тепер.
Так надо ж учиться.
От К чи С буде cliente,
Клієнти.
Клієнти. Що це може означати? Клієнт.
клієнт,
Супер.
Клієнти.
Мама, тобі трошки довше. Ось тут.
Продукто,
Ага, що це означає?
продукти,
Продукт. Так, perfecto. Зараз я піду в категорії, і ми підемо щось купимо. От, у нас в категорії є, наприклад, давайте прочитаємо. О, а ну чи прочитаєте ви ось оце слово перше, і чи зрозумієте, що воно означає?
ти, ас,
Подожди.
а, зукар,
Немає звука «з», це буде azúcar, так?
а сука, а що це?
Сукар. Азúcar.
Azúcar. Що це може бути таке azúcar?
Цукор,
Цукор, супер. А що може означати <laughs> ось це слово?
кафе,
Кахве.
Так,
кава,
Кахве.
кава, прекрасно, прекрасно, так.
каве,
А ну, ось це прочитайте, але я вам скажу, що воно означає.
сал, а це ч, са, чи, час.
Угу. Salchichas.
Сало?
Salchichas. Сало? <laughs> Ні. Дивися, що це?
Salchicha.
Сосиски? <laughs>
Сосиски, бачиш, salchichas, сосиски, трошечки, трошечки схоже. А ну, па, тобі довге слово, ось це.
Так сальчича це сало точно.
Читай. Ні, сосиски.
Ні, сосиска, я ж картинку показала, сосиска.
А, сосиски.
Якщо ти хочеш сало, то тут немає його.
Читаємо. Траві.
То... Так, читай це.
Бачиш, треба помнити.
А сало, наверное, у вас нема вообще такого
Давай читай.
У нас є, ну то пародія на сало.
слова.
А ну, читай це довге.
<laughs> Ну.
Перед І читається С. Традиціонал.
Tradicional. Так, tradicional, традиційний, звичайний, традиціональний, так.
Традиціональний, традиційний.
Так, ну більше ми сосиски не будемо дивитися. Я зараз подивлюсь якусь іншу категорію. Дайте секундочку.
Угу.
І на цьому у нас урок уже і закінчився. Бачите, як ми швидко пройшли все, що треба.
О, Боже мой, так все быстро.
Мгм.
Быстро, быстро.
Це що таке в коробках продають?
Я йому тепер записку буду писати на іспанському купить що.
<laughs>
Ідея. Томати, сальчича. Що там ще у нас було?
Да.
Шоколад.
Вона не розуміє, скільки дзвонків буде тоді їй.
<laughs>
Що ти тут написала? Так, що тут таке?
А ну прочитайте мені це.
Лечо,
Leche. А що це leche?
молоко,
А це останнє слово і все.
лактоза.
Lactosa. Так, lactosa. І що таке lactosa?
Угу. Ну, молоко без лактози, наверное.
Безлактозне молоко. Прекрасно. Що ми бачимо? Ми бачимо, що де оці літери, в яких є різночитання, поки що важкувато.
Ну да, я ж дивлюся, думаю, чи К, чи С, як його треба помнити.
Ну, але коли ти знаєш, де ти пробуксовуєш, ти до цієї теми повертаєшся сьогодні, після обіду, завтра, і ось так от ти її повториш. І в якийсь момент вже всі ці проблемні літери, вони запам'ятаються і все буде в порядку. Тому я сьогодні надішлю вам, я перестану ділитися, щоб вас було краще видно. Сьогодні надішлю вам список слів, а ви мені їх прочитаєте і по WhatsApp відправите, як ви їх прочитали. Ага, ага.
Все.
Ну, сьогодні там чи завтра, до наступного нашого уроку.
Хорошо. Як ми прочитали, а що воно означає, не треба?
А як ви тут? То не треба сьогодні. Давай 2 минути. Тут до мене вже вриваються, <laughs> до мене вже вриваються, тому я буду з вами будемо прощатися.
Ну так закінчуй.
Чао, чао.
Вчіться, ви молодці, ви пройшли весь чао, чао. Ми пройшли весь алфавіт. Дотренуйте ці літери, які ще вас трошечки бентежать. І
Ну, а це буде на почті, оцей весь урок?
буде, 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 не переживай.
Бо ми ж ось пишемо, пишемо в тетрадку акуратно.
Так. Ого!
Папа собі, я собі.
А ну покажи. О Боже, які ви молодці!
Вечором йдемо, повторюємо, які запомнили слова, а утром просинаємося теж.
Ну, воно класно дуже. Ви бачите, ви знаєте, це окрема тема також для розмови з моїми дітьми. Це, от, і потім, що ви вивчаєте, а потім, коли ви навчитеся, це ж ви їм теж щось скажете, буде дуже весело буде. Як казала Олександра, це дуже весело.
Так, ну добренько, давай, а то ти спішиш кудись.
Добре, давай тоді все.
Давай.
Ага, на зв'язку.
Чао, чао, цілуємо, любимо.
До п'ятниці, пока, цілую.
Мгм.